Концерт у Палаці Україна чи у Палаці спорту?
Стадіон Олімпійський.
О, правильно. <laughs> Е, Один грандіозний концерт чи десять маленьких турових виступів?
І маленьких, і турових, і десять, і безкоштовних, і е, оплачуваних, і на фронті, і в шпиталях, скрізь.
Скрізь. Е, Працювати з режисером чи робити все по-своєму?
Це як, знаєш, спитати, одна квіточка чи букет. Талановиті люди, вони помножують свої таланти один на одне. Звичайно, що команда.
Угу. Звісно, так. Е, Місяць гастролей чи місяць відпустки?
Півроку гастролей, місяць відпустки, але...
Так. І півроку гастролей потім.
Ні, <laughs> але щонеділі вихідний з сім'єю.
<laughs> О, це прекрасна традиція, до речі. Випадково порвати сукню на сцені чи забути слова пісні?
Е, випадково порвати сукню, про це не пишуть.
А, <laughs> до речі, да.
Колись на фестивалі, величезний фестиваль Пугачова, Софія Ротару, стільки всього, артисти, все. Е, Всі писали про мою колінку. Мені було соромно. Ніхто ні про що не написав, а про мою колінку всі писали. Я пошкодила її під час заняття йогою.
Отак.
Да.
Блін. А якщо, до речі, ви забули слова випадково, придумати нові, посміятися чи протягнути мікрофон публіці, щоб вони поспівали?
У мене був концерт, коли в мене взагалі не було голосу, і весь концерт співали люди від початку і до кінця.
Клас.
Але а, я щоночі а, сонці видумую нову колискову про її день.
Угу.
Тобто за три роки я вже навчилася придумувати слова на ходу, по ходу.
Угу. Ага.
А, не проблема, я можу і придумати.
Вау, <laughs> круто. Ем, коли ламається щось на сцені, зупинити все чи робити вигляд, що все окей?
Якщо можна е, зробити вигляд, що все окей, то краще не помітити. Але якщо вже таке щось сталося, то просто перетворити на гумор, я не знаю, зупинитися із залом, щоб він допомагав нам щось там змінити.
Угу. Угу. Зустріч з фанами після концерту чи тиша за лаштунками в гримерці, спокій, дзен?
А, перші півгодини я можу прийняти мільйон автографів, мільйон людей, але через треба встигнути, бо через півгодини я буду спати.
Угу. Мгм.